Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Дивимось рейтинг. Все як завжди. І так, Швейцарія сьогодні у мене. Союзник мій Пабліко Еско. Це Баварія. Навпроти нього, значить, фіолетовий — це Швейцарія. Шкода з клану BV. І напроти мене мультикар Баварія, зелений колір. Такс. Прискорюю і зупиняємось на 15 хвилині. Так, я тут у що грав, я і не пам'ятаю. Але зараз ми все побачимо. Академія в мене вже є. Так, напевно, у століття. Золото. Прокачую. Є 40 на золоті, дерево. Їжу прокачую. Будую вугільні золоті шахти. Ще по одній. Так, і ось, значить, да, буде століття. І дивися, такий ми спільний паркан з союзником вирішили побудувати, не домовляючись з ним. Перша каза пішла. Блін, на 12 хвилині пізновато. Друга. Стайня. Так, запускаються в мене гаубиці мої. Друга стайня, депцентр. Третя буде? Да, вже може бути. Дивись, чому не будую? Так, і тут. Ой-ой-ой-ой, sorry, це я щось задумався. Так, давай. Так, ну в мене там, напевно, що нема що дивитись, дивимося на союзника мого. 4 стайні прокачані, підкова є. Тут швидкостріл залізний, вугільна сила і залізна сила ще береться. Так, ці прокачані, арт-депо немає. Ось його армія. У Шоди у нас 4 стайні прокачані, підкови немає. Вугільна сила тільки. Тут також не докачані. 2 арт-депо і ось його армія. 10 гармат уже під'їхало сюди.
Мультикар. 4 стані прокачані, підкова. Коротше, у всіх стандартний білд, крім мене. Тут прокачані. Академія нічого, 2 ардепо і ось така армія, також 10 гармат має. Так, ну давай подивимося вже, що у мене. Значить, у мене 3 стані. Це я, видно, її тільки заклав, так? Да, будую. Підкова є. Академія нічого. Ну і ці прокачані, відповідно, 2 артдепо і ось моя армія. 4 гаубиці тільки. Так. Ой, відпустив гарматки, що захопить? Ой, да, 4 гармати взяв. Не доконтролив їх, що да? І одну все-таки забрав. Так, і тут я союзнику пишу, щоб він мене пустив. До мене вже тут, дивися, настрілював трошки зелений мені по паркану. Я йому тут пишу: пусти, пусти. Підходжу до паркану. І давай ще на момент атаки гляну. Значить, 3 сили швидкострілу мого союзника у фіолетового. Друга сила береться і швидкостріл є. Коротше, тут він мені ось дирочку робить. І одразу пише, що не треба, типа, що не йди. Зелений вже, дивися, тут скільки присилає драгунів. 136. Ну, я тут в ітогі вертаюсь назад. Такс. А, це ж не я. Драгуни мої штампуються. Ліміт вже у мене. Так, і це я тут вже побачив, що зелений підійшов. І зараз суперпотужну допомогу відправлю союзнику. Так, але вони відходять, дивись. Так, тут пагорб такий поганий. Так, куди це він іде? Куди? Ах, все в паркан іде. Да, і ще драгунів посилаю. Так, ну що у мене? Швидкостріл залізний береться.
Так, ну що, і що де вже, бач, союзник його врятував тут. Диви вже скільки він прислав йому. 151 драгун. 163, жесть. А мій союзник тут ось такою армією стоїть. Так, ну слухай, настрілює він так непогано, да? У зеленого що? Дві сили швидкостріл і у фіолетового. Ой. Три сили швидкостріл. Союзник мій, ну, так і без змін також. Собору немає, в століття не хоче виходити. І ось моя підмога, про яку я говорив. Подивись. Ух, 25 драгунів. 26, але 18 століття. <laughs> Це жесть, звісно. Блін, подивись, що витворяє мій союзник. Як він їх так поклав? Все, і тут зараз ми разом з ним будемо їх вже ложити всіх. Але подивися, у мене урон 43, а у драгунів 17 століття 30. Є різниця, правда? Тут у мене вже ще дві сили взято. Знову ліміт у мене. Так, і тут дивися, підмогу посилає вже зелений своєму союзнику. О, синій, диви, молодець, не дає йому втікти до союзника. Одразу пішов на фланг, щоб не дати селянам і шахти позахоплювати, але так і не захопив, до речі. Ну і все, ми тут заходимо. Селян зараз перестріляємо. А і тут подивися, скільки військ іде. Так, що у Шоди щось помінялося? Ні. О, союзника мого так. А, взявши четверту силу. Століття також не планує. Так, і що я роблю тут? Відходжу назад, сюди оцих стріляти, але моїх дуже мало тут. Дивись, скільки тут йде рундашир. Я, коротше, побачив цю армію і вирішую йти в атаку на зеленого.
Ось така армія тут. 10 гаубиць, одна гармата. Пікінерів 703, ух. Так, береться четверта сила і залишилось швидкостріл вугільний тільки. Так, ну тут зараз що? Відіб'ється фіолетовий чи ні? Дивись, дотікання перебиває зелений. Так, я пробиваю тут паркан зеленому. Зелений же прям дві точку збору поставив. Аж тут. І що? Пробиваю я, дивись, паркан якомога ширше, щоб більш широко заходити. Ну і все, дивися, все-таки фіолетовий тут відбивається. Дотікання перестрілює зелене і не дали вони знести нам шоду. Точніше, моєму союзнику. Бо там тих моїх 26 драгунів, то таке. Так, зелений побачив. Що у зеленого тут? Ось його армія. Все, я тут ж в мене, коротше, тут кількісна перевага. Фіолетовий вже навіть іде йому на допомогу, подивись. А гарматки накидують, подиви як. Так, ну у мене вже ж, напевно, все є. Ні, так і немає цього швидкостріла вугільного. Але він мені не знадобиться. Тут уже синій біжить мені на допомогу. Дивися, взяв він мене в кільце тут. Ой, погано. Хоча, дивися, тут цей нижній фланг, чи як там я продавив. Ну, коротше, бач, синій побачив, що я тут справляюся, і пішов добивати фіолетового. Так, я вже тут захоплюю гармати зеленого. Диви, фіолетовий так і йде на допомогу. Ну, у них тут так, дивися, бач, вони війська розділили, я скористався цим моментом, побачив, що половина військ там, ну, менше половини було у фіолетового, і я вийшов в атаку. Слухай, перебив він мене тут, але бачимо, що тут буде. Ось зверху ще, дивись, гармати зеленого. Треба їх захопити. Ай, настрілює так по мені.
А тут у мене 3 гармати і 9 гаубиць є. Блін, диви, як він по мені тут накидує. Ох, знову подивися. Так фіолетовий ще тут підходить. Блін, дивися, вже здається, що я і можу і не продавити його. Але знову ж таки, століття. 56 урон. І 30. Блін, він ще не прокачав, да, до кінця. Та ні, я не зрозумів. Чи це у них такий урон? 30. Ну і що? І тут вже все, тут він вже нічого не зробить. У мене вже дивись, яка армія. Купа гармат, гаубиці. Ну, не купа, але цього достатньо. Вже, щоб будівлі зносити, все, селяни вже пішли в бій. Останні потуги Баварії. І це перемога. База фіолетового зноситься. А, дивись, я навіть не помітив, втік він все-таки до союзника. Ну, дивись, не хоче здаватись, бореться прям до останнього, а? Дивися, фіолетовий ще, де він ці війська бере? Щось зносять, зносять його, а в нього йдуть <laughs> ці струйки. Ну все, ну тут вже пора здаватись. Так. Це хто здався? Зелений здався. Ну і фіолетовий вже також тут отримав поразку. Ну що ж, ось яка у нас битва вийшла. Злагоджена гра з союзником. Ну, моя та підмога прям жесть. <laughs> 26 драгунів. Що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент. Прокоментуй та постав лайк. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.